Ми зараз живемо в умовах надзвичайного стресу, коли не знаєш, що буде завтра, і цей стрес вже став хронічним. Але, як ми зрозуміли, за цей час постійно жити в цій тривозі та в стресі неможливо. І нашому мозку потрібна якась допомога, якесь розслаблення, якийсь відпочинок. І тому я пропоную до вашої уваги підбірку серіалів, які допоможуть вам розслабитися, відпочити душою і просто забутися від всього, що відбувається, і відволіктися на щось добре, класне та ненапряжне. Всі ці серіали об'єднує те, що вони дуже добрі, життєві, і ти в них занурюєшся з головою і починаєш під час перегляду просто проживати ту історію, яка там зображується. Тож сподіваюся, що вам цей топ стане в пригоді та подарує таку бажану легкість та відпочинок. Ніхто цього не хоче дві тисячі двадцять четвертого року. Джоанна – прямолінійна сексуальна жінка, що веде подкаст про стосунки та секс. Ноа – гарячий та крутий рабин, який збирався одружитися з гарною єврейською дівчиною та колись стати головним рабином в церкві. Здавалося, ці двоє не мають нічого спільного, але познайомившись на вечірці, між ними виникає симпатія і в них зав'язуються стосунки. Незважаючи на протилежні способи життя та переконання, їх тягне один до одного. Гучна та відверта натура Джоан зіштовхується з більш стриманою поведінкою Ноа, що призводить до комедійних та зворушливих моментів, коли вони досліджують їхній зв'язок та стосунки.
Усім привіт, я Джоен.
Я Ноа.
А тут, до речі, є рабин.
Та ти що?
Так.
Де?
У нього борода, і він дивився з осудом.
Точно, рабин.
Авторка серіалу – американська сценаристка та авторка подкастів Ерін Фостер. І ця історія є частково автобіографічною. Сценарій засновано на особистій історії стосунків сценаристки. Серіал «Ніхто цього не хоче» вийшов наприкінці вересня на Netflix і за перші чотири дні отримав більше ніж десять мільйонів переглядів. Цей серіал – це справжній ковток свіжості в світі ромкомів, тож не дивно, що він так моментально став популярним. Веселий, іронічний, справжній та романтичний, але без заїжджених фразочок та банальних ходів. Це історія про дорослі стосунки між двома дуже різними людьми. А ще це той випадок, коли другорядні персонажі теж настільки цікаві та безпосередні, що хочеться, щоб і їх історії розкривалися. Продюсери серіалу «Ніхто цього не хоче» вже підтвердили, що серіал подовжено на другий сезон, який має стартувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. А поки пропоную до вашого перегляду дуже класний, небанальний ромком, його справді варто подивитися.
Уроки хімії дві тисячі двадцять третього року. Драматичний серіал, в центрі якого Елізабет Зот. Блискуча, але недооцінена жінка-хімік, яка працює в галузі, де домінують чоловіки. Втративши роботу в дослідницькій лабораторії в шістдесятих роках через сексизм, Елізабет знаходить несподівану платформу для реалізації своєї наукової пристрасті і дає можливість жінкам мислити поза межами традиційних ролей. Вона тонко кидає виклик суспільним нормам, постійно стикається з гендерною дискримінацією, але зрештою не пасує. Не дивлячись на те, що основна тема серіалу про те, як складно було бути жінкою-науковцем в шістдесятих, він також охоплює багато інших глибоких та актуальних тем, які знаходяться поза часом. Це історія про подолання труднощів, про мінливість вдачі. Коли сьогодні здається, що ти найщасливіша людина в світі, а завтра під впливом якихось незалежних від тебе факторів все може змінитися в одну мить. І єдина постійна змінна в житті – це неочікуваність, як говорить один з героїв серіалу. І це прекрасна фраза, в якій, здається, закладена вся суть життя, що єдине, в чому ми можемо бути впевнені, це в тому, що ні в чому. Що єдине постійне в нашому житті – це непостійність. Геніально! Елізабет Зот показує, як потрібно долати складнощі, як продовжувати жити, коли здається, що немає для чого, і як важлива підтримка. Серіал дуже добрий, хоча водночас сумний, але він дуже життєвий і, перефразувавши назву «Уроки хімії», можна сказати, що це уроки життя. Дуже хороший, якісний серіал, який, можливо, зможе вас надихнути, а Елізабет Зот зможе стати прикладом того, як не здаватися, навіть коли дуже сильно хочеться. За словами авторки Бонні Гармус, з Елізабет Зот вона хотіла створити героїню, яка би говорила від імені всіх, кого стримували, не вірили, зневажали чи недооцінювали. І водночас персонажку, яка відмовилася з цим миритися та пішла проти всіх. Дуже рекомендую. Тед Лассо, дві тисячі двадцятий рік. Після розлучення Ребекка Велтон стає володаркою англійського футбольного клубу «Річмонд». Перше, що вона робить, звільняє тренера команди, який був жіноненависником, і приймає дивне рішення – запрошує зайняти місце тренера Теда Лассо, нікому невідомого тренера команди з американського футболу. Перебравшись до Лондона, чоловік, який не усвідомлює різницю між американським і звичайним футболом, приступає до тренувань.
Якщо ви відкладаєте перегляд цього серіалу, тому що думаєте, що він про футбол, одразу вам скажу, це серіал не про футбол. Футбол тут скоріше слугує фоном, а насправді це серіал про життя. І це найдобріший та найсвітліший серіал, який я дивилася в своєму житті. Головний герой Тед Лассо настільки добродушний, щирий, відкритий, що він просто заряджає навіть через екран ось цією своєю світлою енергетикою та харизмою. І, дивлячись на нього, одразу хочеться теж ставати кращим. Це надзвичайний персонаж. Сюжет концентрується не лише на Теді Лассо. Тед Лассо допомагає і іншим персонажам ставати кращими, добрішими та щасливішими. Це не просто пласкі персонажі, які були написані швидкоруч на колінку. Кожний персонаж має характер, історію, особистість, має якісь переживання, таланти, має щось, має душу. Цей серіал охоплює дуже багато тем. Від розлучення, переїзду, неприйняття до якихось романтичних стосунків. В ньому прям все охоплюється, але не поверхово, як це зазвичай буває в комедіях, а в ньому є глибина, що робить його просто неймовірним і обов'язковим до перегляду. Він заміняє похід до психолога. Подивишся одну серію, вже стає краще та легше на душі. Звісно, що все це не серйозно, на жаль, серіал навіть Тед Лассо не здатний замінити справжнього сеансу з психологом. І серіали, як і книжки, як і фільми, як і алкоголь, це лише тимчасове полегшення стану, яке настає, але воно ніяк не вирішує проблему. І найефективніший метод, щоб вийти з небажаного стану та почати насолоджуватися життям, це сеанс зі справжнім психологом. І тут вам допоможе Mindly. Це дуже крута платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. Перше, що пропонує Mindly, це пройти тест на визначення вашого стану. Після цього тесту платформа підбирає найкращих психологів, які підходять саме вам під ваші запити. Переходьте за посиланням в описі під цим відео або за кю ар-кодом, який бачите на екрані. Просто хоча б для себе пройдіть цей тест, щоб зрозуміти та визначити краще сфери, які потрібно пропрацювати. Також приємний невеличкий бонус – вводьте промокод, який бачите на екрані, кінорефлексія маленькими літерами, і отримайте знижку десять відсотків на перший сеанс. Піклуйтеся про себе та бережіть своє здоров'я. Тед Лассо – це неймовірний серіал, тому якщо ви його пропустили, якщо ви відкладали перегляд, бо думали, що це про футбол, сміливо вмикайте. В серіалі три сезони, і вам його вистачить, щоб заповнити сірі, холодні вечори зимові і підняти собі настрій.
Погань дві тисячі шістнадцятого року. Головна героїня веде нерозбірливе і необтяжене життя в сучасному Лондоні. Дівчині близько тридцяти. Вона працює у власному кафе, регулярно заводить швидкоплинні інтрижки, лається з родичами і намагається впоратися з пережитою трагедією. Не так давно вона втратила близьку подругу, через що відчуває самотність і почуття провини. Печаль втрати перетворюється в гнів, який вона зганяє на всіх, хто намагається хоч якось допомогти. Дівчина розуміє, що заплуталася в житті, але не знає, як пробачити себе за минулі помилки. Британський комедійно-драматичний серіал, якому вистачило всього дванадцять серій по двадцять хвилин, щоб закохати в себе та в виконавицю головної ролі Фібі Воллер-Брідж. Це унікальний, ні на що не схожий твір з прекрасним чорним гумором, зруйнованою четвертою стіною. Актриса регулярно напряму звертається до глядача, щоб прокоментувати якусь подію або поділитися своїми спостереженнями. Це відбувається дуже швидко, ось ці ремарки легко навіть пропустити, але найчастіше саме в них і ховається дуже класний іронічний гумор, іронічні смішні зауваження. І це дуже крутий хід, яким цей серіал виділяється.
І не дзвони мені. І не приїжджай п'яна в одній білизні, це вже не спрацює.
Спрацює.
Насправді кумедно ставити цей серіал поруч з серіалом Тед Лассо. Якщо в Теді Лассо головний герой неймовірний душка, яким захоплюєшся, на кого хочеш бути схожим, то героїня серіалу «Погань» – це повна протилежність. Її навіть героїнею складно назвати, тому що вона абсолютно не є прикладом для наслідування, вона не викликає жодного захвату, навпаки, вона навіть бісить. У цієї героїні навіть немає імені, начебто вона навіть ім'я не заслуговує. До речі, актриса, яка зіграла головну роль, вона і створила цей серіал, і виступила сценаристкою. Спочатку це була моновистава, яку актриса зіграла на театральному фестивалі. І згодом ця моновистава виросла в серіал. До речі, це унікальний випадок, коли актрисі пропонували подовжити серіал на третій сезон через неймовірний успіх, рейтинги, перегляди, але вона відмовилася, сказавши, що історія її героїні закінчена. Актриса дуже чітко прописала цю героїню, і, мабуть, завдяки цьому, кому як не їй було до снаги передати ось цю от таку справжність цієї героїні, таку її реальність. Вона не намагається прикидатися кимось іншим, вона неприємна, але вона є такою, якою вона є. І цим вона зачаровує. Всі ми звикли, що нам показують головних героїв, які мають благородні риси, борються зі складнощами та врешті-решт перемагають.
Мабуть, тому цей серіал і став таким фантастично успішним. Він ламає всі ці стереотипи, він робить головною героїнею зовсім не героїню, він показує реально, як вона бореться чи не бореться зі своїми труднощами, зі своїми травмами, як вона їх проживає, правильно це чи ні, але це дуже реалістично. І не дивлячись на всі недоліки головної героїні, її грішки, все одно ти її десь там всередині розумієш і починаєш нею захоплюватися, її прямотою, її якоюсь безстрашністю, її вмінням йти, робити, що хоче, і взагалі не думати про якісь наслідки чи про якісь правила. І хоча цей серіал навряд чи можна віднести до найдобріших, але він дуже смішний і він дуже життєвий.
Дещо надокучливий.
Що це було? Ти наче зникаєш. Що ти приховуєш?
Нічого.
Скажи, що в тебе на душі.
Нічого.
Скажи, мені можна.
Ні, нічого.
А, що ти робиш?
Нічого.
Про всіх створінь, великих і малих, дві тисячі двадцятий рік. Події відбуваються в Англії в тридцятих роках. Джеймс Герріот любить тварин і мріє стати професійним ветеринаром. Заради досягнення своєї мрії він, отримавши кваліфікацію медичного фахівця, залишає рідну домівку в Глазго і вирушає до невеликого села Дарроубі в Йоркширі, щоб пройти практику в приватній ветеринарній клініці, що належить Зігфріду Фарнону. Там він знайомиться з молодшим братом Зігфріда, який тільки-но закінчив Единбурзький ветеринарний коледж, добродушну економку, а також красуню Гелен Андерсон, які допомагають йому швидше адаптуватися до місцевого життя та розпочати лікування тварин. Серіал заснований на одноіменній книзі про ветеринара з Йоркшира, написаного Альфом Вайтом під псевдонімом Джеймс Герріот. Автор книги був справді ветеринаром і описував свої пригоди та свій досвід в цій книзі. Там багато детальних описів з медичної сторони, які пов'язані з лікуванням тварин. В серіалі теж це є. Природа, англійська глибинка. Дуже добрий головний герой, який мріє лікувати тварин і хоче цим займатися все життя. Ну і людина, яка любить тварин, звісно, що, скоріш за все, вона не може бути поганою. І цей серіал, в ньому всі персонажі по-своєму добрі. І цікаво показується, як через лікування тварин наш головний герой лікує і їх хазяїв, лікує душі хазяїв. Вони також розкриваються перед ним. І ми бачимо, як люди трансформуються, коли заходить річ за їх якусь тваринку, як вони переживають, і показують своє справжнє добре обличчя.
Серіал дуже затишний, дуже світлий, дуже добрий. Ось це прям справжній відпочинок для душі. Мирні пейзажі англійського селища, дуже затишні сцени, ненав'язлива, легка історія. Якщо ви втомилися від всіх цих інтриг, напруження, якихось злочинів, вбивств, це просто те, що доктор прописав. Фільм дуже душевний, затишний та ідеальний для перегляду довгими зимовими вечорами. До речі, там навіть є спеціальні різдвяні випуски, вони дуже-дуже атмосферні, дуже класні, дуже добрий, світлий серіал. Таких зараз роблять дуже мало, такі серіали на вагу золота, які допомагають відпочити та заряджають ось цим чимось добрим та позитивним. І це прям от дійсно серіал, який, який дивишся відпочиваючи. На цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. І до нових зустрічей!